Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Media Inform. Зараз будемо говорити про те, про що говоримо найчастіше у ці два, вже третій рік війни. Будемо говорити про те, що відбувається на фронті з точки зору військового капелана. Я впевнений, що зараз відповіді будуть, звичайно, дещо філософські, але вони будуть як мінімум чесні, правдиві. І, і хотілося б почути, почути слово військового капелана про те, що там відбувається. І найголовніше, як допомогти українському солдатові не втомитися від війни і зробити свою благородну справу до кінця, захистити українську державу і звільнити тимчасово окуповані території. Отак, а не інакше, ми замахнулися на тему нашої розмови. Та й взагалі, чи є духовність під час війни? Бо коли кажуть, що у війни не жіноче обличчя, то неправда. Кілька хвилин тому ми бачили репортажі з Слов'янська, який те саме місто, яке було звільнено п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. І там наші українські солдати, до речі, мешканці Донецької області, говорили про те, що дуже багато на боці бойовиків було жінок з бойовими військовими спеціальностями. Оце так, оце така війна, такі реалії. І так, чи є духовність під час війни? сімсот тридцять сім сімдесят три десять, телефон нашої студії, і у цій, у цій нашій залі, у нашій студії прямого ефіру ми говоримо з священником отцем Андрієм. Він військовий капелан, представляє Українську православну церкву Київського патріархату. І говоримо про те, про що я вже зазначив. Панотче, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ще раз нагадаю вам і глядачам, ми в прямому ефірі. Можливо, будуть телефонні дзвінки. Чи всі будуть по темі, не знаю. Будемо дивитися. І так, чи є, отак глобально, да, почнемо, чи є духовність під час війни, що вам вдалося за цей час уже не лише побачити на фронті, а й пережити разом з бійцями, з якими ви, ви спілкувалися, ви допомагали. Що ви ще там робили взагалі?
Що ми робили? Та ви знаєте, все робили. І кашеварили, і що тільки не приходили займатися з хлопцями, допомагати хлопцям насамперед, бо ми розуміємо, що кожен має займатися справою, і хлопці прийшли туди, туди боронити на, на нашу державу, то капелан одиниця, якось це сьогодні е, трошки незвично для нашого суспільства, для нашої армії, при тому всьому, як коли в кожному світі є капеланська служба, е, Американська армія, люба європейська армія, там, французькі легіони, є свої капелани. Ну, у нас стояло таке питання, стояло, поки не трапилась у нас така біда. А як кажуть, вже така істина, всі вже знаємо, її на війні невіруючих немає. І саме тут, тут те, що, що я там побачив, то краще було б не бачити. І жодній людині, нікому, навіть ворогові, не побажаєш бачити те, що ти бачиш на війні. Бо багато не розуміють людей. Багато не розуміють. А деякі дзвонять і кажуть, що ти там робиш? Треба про сім'ю думати. Треба про родину думати, про все. От саме хлопці, які там знаходяться, якраз вони і думають не тільки за свої сім'ї, а за сім'ї наші, а й за наші сім'ї. Ми багато разів ви показували, і, і зараз передача була, програма була про звільнення Слов'янська і багато інших. Ми бачимо ту біду. І, розумієте, це такий астрал. Люди, які дивляться по телебаченню, розірвані міни, там, тіла розірвані. Зараз в Ютубі можна що завгодно знайти. Але людина ніколи в житті це не зрозуміє, коли вона цього не, не переживе.
Не переживе, не побачив.
І не дай Боже, от ті, що дивляться по телебаченню це все, не дай Боже, щоб вони це все побачили в реаліях. Ви самі знаєте, як це нелегко переживати. І коли на очах, коли у тебе на руках стикає людина за двадцять секунд крові молодий хлопець. І коли у тебе на очах розриваються хлопці мінами, розривають тіла вщент. Не дай Боже оцим людям е, побачити це реально. Що тим,
Ви знаєте, ви зараз говорите, я чи не вперше подумав про те, ні, мабуть, не вперше, все-таки зараз саме подумав про те, що е, військові капелани, духівники, вони взагалі потрібні, можливо, навіть трошки менше там на фронті, а більше потрібні тут, зараз, у тилу, розповідати про те, про що ви говорите, про ті жахи війни, аби це не повторилося. І, можливо, саме тут людям не вистачає більше духовності та любові, які, на відміну від тилу, від мирного життя, є там, на фронті. От які слова ви знаходите для військових? З чим хлопці до вас е, приходять? Бо, бо внутрішній світ у кожної людини, він різний.
розумієте, за той період, що я був, вже такий немаленький період, там, а причому побував вже ж на серйозному місці, це сама Авдіївка, промзона, під промзоною. І саме-саме пекло, коли з початку лютого як почалося, І тоді я то познайомився з одним хлопцем, він був взводним. Як оказалося, наш одесит, і ще й сусід мій, з сусіднього будинку, там познайомились. І такий дуже такий невіруючий, невіруючий, каже, от, батюшка, от я в Бога не вірю, от нащо це, нащо це. От, от ти є капелан, от чи ти готовий піти зараз з нами на нуль, чи ні? Я кажу, я готовий. А чи ти готовий ти зі мною піти і бути там своєю вірою? І ми просиділи там майже три місяці. Три місяці хлопці там просиділи. І коли прийшов він назад, і всі разом, і ротний, і всі. І я хочу сказати, що, можливо, їх віра саме при присутності капелана, я не буду казати, що це саме за себе. Ну, я можу сказати відверто, і наш ротний підтвердить це, і цей хлопець, що наша рота, третя рота, вона вийшла вся без втрат, навіть без трьохсотих. Були місця, де нас було там п'ять-шість чоловік замість взводу. Навіть єдиного поранення. І моменти були серйозні. Коли лінія вогню з одного флангу двадцять метрів, а з другого флангу там сто метрів. А при тому всьому хлопці одне кажуть, батюшка, слава Богу. Прийшов, ой, батюшка, сидиш, слава Богу. Все нормально. Ну ладно, ти посиди, ми зараз прийдемо, все, пішли далі. Там неможливо говорити про відпочинок, там неможливо говорити про якийсь сон, неможливо говорити про якісь там нормальне, навіть похарчуватися неможливо. Запарюєш каву, зразу там з метрів двадцяти такий, якоби ми оборзелі, і прилітає ер пе ге, ес пе ге, те саме подствольником, починає все. І вже ні кави, ні сніданку, ні обіду, нічого немає. А то, що на суху можна там поїсти. А так три місяці. Три
За той час, що ви були там, у промзоні, в Авдіївці, чи приходили хлопці за молитвою? Чи просили, панотче, дайте нам молитву, ми хочемо вивчити, хочемо говорити з Богом?
Постійно. Постійно. І були такі моменти.
Це тому, що страшно, чи тому щось в людині змінюється?
Ви розумієте, я вам розкажу один такий випадок. Е, от те, що там неможливо спати, це само собою. Но знаходячись в Авдіївці на дев'ятиповерхівці, там, де є у нас капличка, я за три місяці я форму ні разу не зняв. І берці ні разу не зняв.
Чому? Тому що в будь-який момент приходять хлопці. І один з таких випадків, це саме такий яскравий випадок, який я пам'ятаю дуже добре. Пів четвертого ранку хлопці в п'ять ранку виїжджати на ноль. Підходить, стукається, батюшка, можна поговорити? Він каже, ви знаєте, мені страшно їхати. А людина, яка пройшла Крим і Рим, і була в таких місцях серйозно, і в миротворчому контингентові була, каже, мені страшно їхати. Каже, чому? Боїшся померти? Каже, каже, батюшка, хіба по мені видно, що я боюсь померти? Мені страшно, бо я зрозумів, що я не вірю в Бога. Померти всує, напрасно померти. Як мені це зробити, переконати в собі це? Мені через нам, через годину їхати. Я кажу, шановний, знаєш що, братику, якщо ти сюди прийшов до мене з цим проханням, то повір мені, в тебе віра більше, ніж в мене. Встали, помолилися, благословили і хлопців з миром відпустили поїхати. Ну і слава Богу, всі повернулися живі, здорові. Так само, як десантники приїхали, та і кожного разу вечором на вечірніх молитвах постійно приходили хлопці за молитву, батюшка благослови. Навіть серед хлопців був один баптист, старшина Житомира. І він одразу то приходить так до капелана на благословіння. Насамперед. Духовність, віра в те, що тільки якщо ти робиш святий свій обов'язок, виконуєш святий свій обов'язок боронити свою державу, а то є святий обов'язок кожного громадянина своєї держави, то ця людина вірить в те, що вона буде жива, те, що вона повернеться. І пам'ятаєте, колись таку українську козацьку пісню, щоб саблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки наші.
Голівоньки наші. Пане отче, запитання такого плану, можливо, більш глобальне. Інститут військового капеланства в Україні за той час, що йде війна проти нашої держави, він змінився, він вже сьогодні є сформований. І, і що має бути в основі цього інституту, інституту військового капеланства?
Я вважаю, що за ці два роки інститут сформувався. І, до речі, дуже серйозними хлопцями, нашими священниками, отцями. Тому що мені соромно зараз сидіти, показувати, що я вибраний один з таких. Бо є набагато, які не менше були на передовій також священники, і не боялися йти. І свого роду така армія капеланів вона є, готова, морально сильна, яка дійсно підтримує хлопців, які по сьогоднішній день не тільки мені, а другим хлопцям дзвонять військові і кажуть: отці, повертайтеся, повертайтеся. Як серед ночі, мені ніколи навіть ночі не, не, не виключається телефон. Дзвонять, кажуть, батюшка, помилися.
Батюшка, вернися. І це прохання з кожних солдатів, де були капелани, оця служба, от я вважаю, що це сама ця служба, і основа це капеланська служба, це надання якраз тої підтримки, моральної, духовної підтримки для нашої армії, для наших хлопців. І, побувавши там, ви знаєте, якби не капеланська служба, не капеланська підтримка, я б не знаю, хто би займався би сьогодні моральною підтримкою нашої армії. Я розумію, є виховання, є виховання громадське, цивільне виховання, є там, зараз нема замполітів, там, замкомандира по роботі з особовим складом. Ось. Ну навіть чому я опинився на нульовці, нашого ротного замполіта перевели в батальйон. Я кажу, батюшка, якщо не боїшся, поїдь, можеш поїхати підтримати хлопців. Не було кому туди навіть поставити замполіта на роту. Ну, кажу, треба, треба, поїдемо. І сама тут, тут основа цієї роботи – моральне, духовне, духовне виховання нашої армії, наших військовослужбовців
До речі, щодо моральності, духовності, якось спілкуючись під час чергового відрядження з одним з хлопців, він, до речі, народився там на Донбасі, він якось сказав: ти знаєш, у чому наша сила, сила нашої правди? У тому, що ті люди, які прийшли сюди, на український Донбас, вони е, пішли за покликом ненависті, а ми йдемо за покликом любові. Чи вдається, чи ваша це функція військових капеланів, от, от доносити до людей оці прості, на перший погляд, істини? Це щодо військовослужбовців, але є місцеві, які кликали Путіна, які ходили на так званий референдум. Чи з ними є контакт? Як вони сприймають взагалі військових капеланів?
з місцевим населенням.
Так, там на Донбасі. Чи є е, якісь міжконфесійні, е, скажімо так, протиріччя? Е, що той, той патріархат, той інший, і чи немає цього? Так само, як немає того мовного питання, про яке ми з вами прекрасно знаємо, що то політика,
Я вам скажу, в мене конкретно контакту з місцевими священниками Московського патріархату не було щодо конкретно моєї практики. Ви самі там не раз бували і розумієте, там дуже важко. Клімат там дуже важкий. Люди зомбовані тою ідеєю якогось міфу Радянського Союзу. Неможливо то вже повернути. Люди не розуміють. Був такий випадок, я намагався контактувати з громадською цивільною організацією, військово-цивільною організацією, спілкувався конкретно з Авдіївською, з місцевими спілкувався.
співробітництво.
Волонтер у нас була така Віра Андріївна і Надія, які приходили місцеві волонтери. Дуже частенько виходив в місто і виходив сам, що це було дуже небезпечно.
спілкуванні серед населення. Ну, люди більш старіші, більш такого віку, вони якось більше вже зрозуміли, що зробили щось не те. Вони зрозуміли, що вони покликали в свій дім війну. І назад вже дороги немає. І те, що от там є, вони вже це, це терплять. Вони готові це терпіти, бо розуміють, що саме закликали війну в свій будинок, свій, свій дім. І спілкування з ними, саме тут на цю ненависть, як Господь сказав про себе, я є любов. І тільки з, з любов'ю можна подолати цю війну. Якось до мене прийшли місцеві волонтери із представниками цивільної військової адміністрації, спитали, хочемо бігборди повісити, там, що військовий, там, серед прапор там, житнього поля, ще чогось. Я кажу, ніяких військових, ніякого навіть акценту на мілітарі. Море, сонце, все тільки позитивно, все в яскравих кольорах. Це психологічна робота, тільки так ми можемо, тільки так ми можемо, якщо від людини віднімати увагу від негативу, а показувати весь час позитивне, то тільки тоді ми зможемо собі вже чомусь навчатися новому.
Паноче, я зараз процитую одного з військових капеланів, одного з перших військових капеланів, які е, з'явилися в зоні АТО. Він, до речі, ось що сказав в інтерв'ю е, мови оригіналу. Хоча кажуть, що не існує атеїстів в окопах, я зазвичай це спростовую. Вони є, і я їх бачив. Армія – це модель українського суспільства, відповідно, там є люди з різними поглядами. Проте війна – це простір, де людина радикально переосмислює життєві цінності. Тому дуже велика кількість людей намагається знайти духовне пояснення тому, що відбувається. Ви для себе особисто знайшли духовне пояснення того, що відбувається на Сході? Чи є у вас той синдром, який ми, мабуть, усі підхопили, туга за Донбасом, туга за Сходом, за тим, з ким ми там спілкуємося і що ми там всі робимо, кожен з свого боку?
Ви розумієте, як такої туги немає. Питання в тому, що після таких місць в душі є тільки пустота. Немає ні об'яснення, нічого. Війна є війна. Те, що бачиш, там ще багато років. Якщо на сьогоднішній день, після Другої світової війни, по сьогоднішній день ми знаходимо снаряди не розірвані.
Після В'єтнамської, у, у, у В'єтнамі. Передача з Андрієм Комаровим, з, з Дмитром Комаровим, мабуть, там показує про В'єтнам, що по сьогоднішній день розтяжки стоять, міни стоять. Так само чекає і нас. Ми не можемо казати Донбас. Це нас чекає, це наша держава, наша країна. Ця біда нас чекає. І пояснення якогось таким своїм почуттям, відчуттям своїм, не, ну, немає ніяких пояснень. Можна якісь там е, розповідати там, травми психологічні, там, ще щось. У мене є деякі відео, які там знімав, ну, можна сказати, як професійний так, військовий кореспондент, тому що під час обстрілів, конкретних обстрілів в окопах, там, в бліндажах, під прицільним вогнем там, снайперів, е, сидимо, я так знімаю відео, відео, даю інтерв'ю. Ось, і я так дивлюся потім, і дружина каже: слухай, ти тут геть спокійний. Тобто якоїсь реакції, можливо, я це якось звик до цього. Можливо, це реакція моєї психологічної підготовки, як такої стабільної моральної людини. Ну, просто так, єдине, що тут звідти привіз, те, що в мене залишилось, в мене нема сну. От за три місяці, от я по сьогоднішній день, от я, я не можу спати до четвертої, до п'ятої ранку я не сплю. Хочеш, не хочеш, які ніч приходить, якісь думки хлинуть, згадки, пам'ятаєш, переживаєш про тих хлопців, і може більше всього того, що ти чекаєш дзвінка. Я знаю, що я набрати не можу позвонити хлопців до тих, бо вони, коли виїжджають відпочити, вони самі мене набирають. Бо туди ти до них не дозвонишся. Навіть якщо включений телефон, не позвониш, тому що знаю, розумію, що це буде. Включиш телефон, зразу прилітають подарунки. І тому тут якісь почуття атеїсти чи ще якісь, розумієте, в окопі, в окопі вже немає якісь там бачення кожної людини. Ми всі одні.
І всі під Богом.
І всі під Богом. Пам'ятаєте, мені подобається надпис на сорочці ізраїльської армії Цахала. Є такий надпис: «Бойовий товариш ліпше рідного брата». Бо за той короткий період під час війни навіть та ложка каші, яку ти разом з'їсиш з ним разом, то, то та склянка води чи, ну, звичайні речі, воно не замінить все життя разом з братом один, один, один день з днем. І та людина, яка спасе тобі життя, бо я особисто на собі знаю, особисто на собі знаю, та людина, яка спасе тобі життя, це буде тобі за рідного брата і батька сусіда, родича. Це такий ангел-охоронець, який тобі послав Господь, який спас тобі життя. І ти цю людину будеш пам'ятати все життя. І тому саме тут якісь там атеїстів, ну це особисте бачення священника, з ким він зустрівся. Ну це суспільство наше. Пам'ятаєте, коли сказав Сократ, якщо ти хочеш мати собі друга без недостатків, недоліків, ти залишишся взагалі без друзів. Кожен з нас вихованець свого суспільства, свого рівня, соціального рівня. Для мене були вони всі рівні. Для мене вони були всі рівні. І, можливо, та з хлопцем таки просидів, можливо, хлопці мене терпіли, можливо, хлопці зі мною потоваришували. І на сьогоднішній день всі спілкуємось. Тому я не можу сказати, там, як там, такі чи ти чи не такі, там, атеїст, не атеїст. Хлопці, захисники своєї вітчизни, а це один діагноз для всіх нас, для всіх нас, хто там знаходився.
Ви говорите більше зараз про окопи, про війну, це цілком зрозуміло. Я сподіваюся, вірю в це, що перемога буде, буде, буде мир. А що буде після, після війни? Як спілкуватися з тими людьми, що так чи інакше отримали, отримали на війні травму? Це перше запитання. І друге, чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, що саме там, в окопах, людські цінності, вони дійсно стають людськими цінностями, і оці стосунки, ви, до речі, трошки про це вже сказали, вони є дійсно кришталево чистими, вони є справжніми, вони те, що базується на довірі один до одного.
Розумієте, це якраз цей синдром, ця хвороба є не тільки наше суспільство, не нашої війни. Це і як після Афганістану було, і це як і американці після, Афгані... після В'єтнаму було. Я працював трошки служив священником в Туреччині, оформляв нашу українську громаду. І мав таку можливість в тому році, рік назад, познайомитися з прислужником католицької нунції в Анкарі, з таким рабом Божим Джейсон, ветеран В'єтнамської війни. Ми дуже багато розмовляли з ним про ці наслідки, про синдроми. Ця хвороба вона завжди була. І єдине спасіння від цієї хвороби – це тільки те, коли людина буде концентрувати свою увагу на позитиві. Забувати все те, що було там. Це неможливо забути, так, воно завжди, назавжди в серці ляже. Ну, дзвонять зараз, є там у мене один такий Паша. Я кажу: Паша, йди до церкви, йди до церкви. Тільки в тишині і в мирі ми можемо бороти себе з цими недоліками, з цією хворобою, з цією заразою. Тільки так. Важко пережити, важко забути.
І це мали свій час і після Другої світової війни, і це мали наші хлопці після Афганістану. І ми розуміємо, і тим більше, коли зараз хлопці приходять, пишуть заяву на землю, а ви, як в Білгород-Дністровському міській раді сказали, ти не за того воював. А пам'ятаємо так само, як казали під час Радянського Союзу, а ми вас туди не посилали. Люди не розуміють цього, я казав вже про це, що вони, не дай Боже, не побачити реально, що це таке. До речі, цю війну, цю війну я ще колись прогнозував у дві тисячі шостому році. Після Майдану, Помаранчевої революції, почалися ці партії, регіони, ці, ці всі склоки. Я поїхав в Абхазію. Їздив в Абхазію і в Абхазії зробив такі відео, фотографії. Приїхав, я був депутатом Білгород-Дністровської районної ради. Я їм показав ці, ці фотографії, відео депутатам. Кажу, ви цього хочете? Якщо ви далі будете продовжувати, як зараз, в цьому векторі, як ви зараз працюєте, ділити державу на партії, то ви це отримаєте. На жаль, що сталося.
Зараз пролунає крамольна думка, можливо, на перший погляд, тим не менш, я задам це запитання. А не було у вас спокуси, ніхто там вам на вухо не шептав, що залиш те, що ти, чим ти займаєшся, візьми до рук зброю і іди в окоп, воюй.
Не було абсолютно. Знаєте, в армії є, у кожного солдата є своя професія військова. І кожному займатися своєю справою. У нас був такий позивний «Змій». Він скандали весь час закатував ротному. Не буде подствольників, я не буду воювати. Я не, я не стрілок. І я сидів в окопах. Сидів в окопах, сидів весь час. І кажу, що це був самий ноль. І моменти, коли приходили, хлопці приходять, а я вервички в руках тримаю і молюся. І читаємо акафіст, хлопці прийшли, там прийшов там. Е, кажу, хлопці, ви воюєте, а я буду вам дещо цікаво почитаю. І хлопці були задоволені. Вони морально були задоволені. І вони почали молитися. І які навіть ніколи в житті не сповідалися, не причащалися, не причащалися, почали причащатися. Оте питання навіть до багатьох цікаве, що ви там, капелани, сидите і святите зброю, яка вбиває русських православних, це повна брехня.
Я жодної зброї там не посвятив. Жодної зброї. Був навіть такий випадок, коли до мене один прийшов, там солдат, каже, от ви такі сякі, ви попи, ви, ви всі рівні, як ви шикуєте, як ви. А я дивлюсь на нього, на його одяг. Я кажу, ти знаєш, я, може, з тобою якусь полеміку і завів би бесіду, але я не хочу з тобою спілкуватися. Кажу, чому? Бо ти як зрадник. Це така правда, знаєте, із, із такої поверхневої реальності, що то. Я кажу, чому я зрадник? Кажу, ну дивись, я з тобою сиджу в таких самих окопах, як і ти. Їм те саме, що і ти. Подивись, як я одягнутий, я маю можливість попрасувати свій одяг, берці начистити кожного ранку, завжди. Якщо я не подам вже прикладу як капелан, то вже ніхто не цього прикладу не, не надасть. Каже, а по-друге, яка в тебе зброя? Я йому відвожу затвор, кажу, ти його скільки часу не чистив зброю свою. І тому кожен у нас займався своєю справою. І щоб взяти, наприклад, там, постріляти, там, ще щось, там, десь там з пістолета, чи десь там, там піти батюшка, да, давай, а наш? Тобто, якогось сенсу в цьому я абсолютно. Я був задоволений своєю працею, я був задоволений, що я опинився в тому місці, куди мене Господь покликав. І саме це, я, дякуючи Богові, я дуже
Плануєте повертатися? Це вже останнє запитання на сьогодні.
так, навіть без всяких. Планую, бо чекаю.
Я бажаю вам удачі, солдатської удачі, бо вона дуже потрібна саме на війні.
Спасибо, Господи.
І привіт, вітання всім вашим хлопцям. Можливо, десь там колись і побачимось на фронтових дорогах, краще, звичайно, в мирному житті. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що у нас у студії був священник Андрій, військовий капелан Української православної церкви Київського патріархату. Такою була наша розмова. Спокійна, але, мені здається, про головне і, і дуже важливе. Дякую, що були з нами. Дивіться Media Inform. Все буде добре. Я в це вірю, я це знаю.